Шановні колеги, добрий день. Користуючись тим, що я відвідую Вінницьку область по проектах спільних зі Світовим банком, точно також хотілося б прокоментувати ситуацію, яка пов'язана з саме рівнями захворюваності і з вірусним гепатитом А на території області і в Україні у тому числі. Мусимо констатувати, але впродовж останніх декількох місяців саме Вінницька область, вона пережила доволі серйозний спалах вірусного гепатиту А. Я би сказав, що, напевно, найсерйозніший з 2001 року, тому що такі показники останній раз реєструвалися десь приблизно в таких часових проміжках. Станом на сьогодні було зареєстровано 327 лабораторно підтверджених випадків. І, безумовно, враховуючи те, що вірусний гепатит А – це захворювання, яке має доволі тривалий інкубаційний період, то зараз ми після цієї гострої фази все ж таки продовжуємо реєструвати вже поодинокі випадки, які будуть залишкові ще впродовж одного-двох місяців після того, як спалах буде остаточно локалізований. Основні випадки за підсумком все ж таки були локалізовані в Вінницькій міській об'єднаній територіальній громаді, найбільша кількість випадків. І, безумовно, коли ми кажемо про вірусний гепатит А, мусимо пам'ятати, що це захворювання з фекально-оральним шляхом передачі. Тобто інфікуватися можна і найчастіше це так звана хвороба брудних рук, коли йде інфікування через забруднені харчі, немиті руки, порушення правил гігієни і точно також доволі часто зустрічається водний шлях передачі. Це основні шляхи передачі вірусного гепатиту. Тому, коли почали реєструвати підвищені рівні захворюваності на вірусний саме гепатит А, то епідеміологами було пропрацьовано всі можливі сценарії, гіпотези з метою того, щоб з'ясувати все ж таки, які чинники стали причиною і що треба зробити для того, щоб мінімізувати рівні захворюваності. Основна робота дійсно була сфокусована перш за все на питній воді, і я би хотів сказати, що сумарно більше 400 проб води було відібрано з саме водопровідної мережі, і це стосується централізованого водопостачання, точно також всі інші типи водопостачання, такі як криниці, колодязі, в залежності від того, де локалізувався спалах. У жодному випадку не було знайдено вірусу гепатиту А, але разом з тим би я хотів привернути увагу на те, що за підсумком цієї роботи, в середньому, якщо подивитися на мікробіологічні показники, то майже 30% випадків реєструвалося перевищення норм, які в нас встановлені і врегульовані в державних санітарних правилах та нормах. Дійсно, тут є декілька основних причин. Це доволі часті пориви, це точно також доволі така потужна зношеність самих водопровідних мереж. І точно також навіть на рівні Міністерства охорони здоров'я ми продовжуємо роботу з водоканалом для того, щоб відкоригувати відповідні технологічні регламенти, які використовуються в місті. Тому 30% – це доволі високий показник, якщо подивитися на те, що в середньому по Вінницькій області такий відсоток не перевищує зазвичай 11% і по Україні перебуває на рівні 7,5. Тобто це перевищення, скажімо так, середньоукраїнського більше ніж в 3 рази. Стосовно хімічних показників питної води, вони є точно також доволі важливими. Це показники якості питної води, то перевищення по підсумкам всіх зразків було майже в 60% випадків. І це дійсно доволі високі такі показники, тому що в середньому по Україні ми реєструємо біля 20% відхилень, враховуючи те, що Україна перейшла на вже європейські стандарти якості питної води. Враховуючи те, що також основним шляхом передачі вірусного гепатиту є інфікування через продукти, то робота була сфокусована на тому, щоб обстежити працівників, які працюють в тих закладах, установах, об'єктах, які є так звані епідемічно ризиковані. Це заклади громадського харчування, це точно також ринки, це підприємства харчової галузі, які працюють на рівні області. І тут основний фокус був сфокусований на тому, щоб ідентифікувати таких працівників, обстежити їх саме імунологічним методом і спробувати знайти людину, яка або принаймні певну кількість людей, яка, можливо, перенесла вірусний гепатит в легкій формі або безсимптомній формі, і точно також мала вплив на розвиток цієї ситуації. Було обстежено більше ніж 3800 працівників з усіх сфер, і це майже 100% від тієї кількості, яка планувалася. І, на жаль, точно також є позитивні знахідки. 9 людей серед високоризикованих саме таких об'єктів, вони виявилися, на жаль, позитивними. Тобто таким чином вони або перенесли вірусний гепатит і не зверталися до свого сімейного лікаря із-за того, що це був легкий перебіг або безсимптомний перебіг, але не виключаємо, що ці випадки вони точно також додавали саме до появи нових випадків. І основні все ж таки позитивні знахідки, вони в нас фокусуються на ринках, які працюють в місті, і точно також в закладах роздрібної торгівлі. Проводилась робота точно також, яка була пов'язана з саме вогнищами, і основна робота в вогнищах була пов'язана з проведенням заключної дезінфекції, проведенням інформаційно-роз'яснювальної роботи. І точно також було запущено процес по додатковій імунізації, так званій постконтактній вакцинопрофілактиці для тих осіб, які контактували з підтвердженим випадком.
Вакцинація для людей, які контактували з захворівшим на вірусний гепатит, вона є ефективною, якщо така вакцинація проведена впродовж 2 тижнів. І доволі тривалий імунітет формує навіть одна доза вакцини, тому для забезпечення цих потреб в область було перенаправлено вакцину проти вірусного гепатиту А як для вакцинації дорослих, так і для вакцинації дітей. І тут дійсно основний фокус, по-перше, було зроблено на тих медичних працівниках, які надавали медичну допомогу, для того, щоб не допустити саме випадків інфікування серед них. І 670 медичних працівників було вакциновано всього сумарно. Це нам точно також дозволило не допустити спалахів серед медичних працівників. Але якщо подивитися серед контактних осіб, то лише 140 осіб було вакциновано серед контактних осіб. Реєстрували доволі високий відсоток відмов від проведення цієї вакцинації і небажання її проводити. Насправді це точно також сприяло тому, що спалах доволі тривалий час він не був зупинений, і ми реєстрували нові випадки, тому що вже починаючи, напевно, з третього тижня ми вже почали реєструвати випадки, які конкретно реєструються саме в сімейних або в робочих вогнищах, тобто це вже вторинні випадки інфікування. Станом на сьогодні, як я вже і озвучив з самого початку, ми реєструємо поодинокі випадки, і вірусний гепатит А супроводжується доволі тривалим інкубаційним періодом. Тому такий тривалий інкубаційний період буде призводити до того, що ще щонайменше впродовж 1-2 місяців ми будемо реєструвати поодинокі випадки, які є залишковими і вже, по суті, будуть говорити про те, що спалах завершується. Відповідно до законодавства України, зараз на території області оголошено надзвичайну ситуацію обласного рівня медико-біологічного характеру, але враховуючи те, що більша частина пацієнтів виписана, і ми зараз не реєструємо такої спалахової захворюваності, то, скоріш за все, що найближчим часом буде ініційовано перегляд цього рішення для того, щоб офіційно зупинити і припинити надзвичайну ситуацію обласного рівня. Стосовно основних гіпотез, я вже озвучив, що було пропрацьовано блок, який стосувався питної води. Позитивних знахідок щодо вірусного гепатиту А не було, але привертаю увагу на себе високий відсоток все ж таки відхилень від державних санітарних правил та норм по мікробіологічним і по санітарно-хімічним показникам. Це буде вимагати від нас усіх такої подальшої спільної роботи центрів контролю профілактики хвороб, точно також фахівців з обласного водоканалу. І Точно також ринки і випадки вірусного гепатиту А, які супроводжувалися безсимптомним перебігом, це точно також було одним з основних факторів інфікування громадян Вінницької області, яке спричиняло все ж таки на додаток нові випадки інфікування вірусним гепатитом А. Основна робота буде продовжена до моменту, коли спалах не буде завершено офіційно, відповідно до епідеміологічних критеріїв, і тобто після реєстрації останнього випадку, щонайменше ми маємо вичекати один інкубаційний період. Якщо не буде реєструватися нових випадків, то тоді ця ситуація буде закрита офіційно і повно. Але робота фахівців-епідеміологів лабораторної служби буде продовжена для того, щоб завершити всі ті дослідження і завершити всю ту роботу, яка була запланована. Стосовно ситуації в Україні, на жаль, вірусний гепатит А має певну сезонність, і найбільша кількість випадків вірусного гепатиту А реєструється все ж таки в зимовий період, в осінньо-зимовий період. Тому дійсно ми зараз фіксуємо збільшення кількості випадків вірусного гепатиту А по території України, де інколи це поодинокі випадки, де інколи це сімейні вогнища. Ситуація є доволі напруженою, але дійсно це очікувано, враховуючи те, що питання по вірусному гепатиту А навіть розглядалося на засіданні Державної комісії ТЕБ та НС на початку цього року. В Вінницькій області це другий спалах, який відбувся в Україні, тому що перший відбувся в Закарпатській області. Там він припав на серпень місяць 2023 року, і більше 90 осіб було охоплено саме цим спалахом. Він був доволі швидко ліквідований і, починаючи з вересня-жовтня, спалах було зареєстровано на території Вінницької області.
Доброго дня, всіх вітаю. На жаль, Вінниччина пережила надзвичайно серйозний складний спалах вірусного гепатиту. Ми його не переживали дуже давно. На протязі 20 років ми реєструємо поодинокі випадки гепатиту. У нас за рік 5, 6, 10 максимум бувало випадків. І з 16 жовтня в нас розпочався спалах. Я хочу відмітити про те, Ігор Володимирович доповів про дуже велику роботу, яка була проведена спільно Департаментом охорони здоров'я, нами, Держпродспоживслужбою за підтримки Державної обласної адміністрації. І також хочу наголосити на тому, що ми були готові до цього. Лабораторії наші епідеміологи, ми ні одного дня не пропустили, щоб не розпочати цю роботу. Ми 16-го, як пішли перші повідомлення, ми 16 жовтня розпочали роботу. Ми повідомили всі служби і почали діагностувати і хворих, і контактних, і працювати в вогнищах, і проводити епідрозслідування, і відбирати воду, і проводити дезобробку в вогнищах.
Робота проводилася перший місяць, ми працювали без вихідних. Нам допомагали консультанти з Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я, надавав нам кваліфікаційну і дуже таку потужну допомогу, приїжджав Ігор Володимирович Кузін, головний санітарний лікар. Нас практично підтримала вся Україна. Ми вдячні Міністерству охорони здоров'я за перерозподіл вакцини проти гепатиту А. На жаль, ще раз наголошую, що чомусь наші контактні не хочуть вакцинуватися, незважаючи на те, що ми їм роз'яснюємо, що це вакцинація, яка спасе їх від захворювання. І тому я вважаю, що спалах, да, ми вдалося його локалізувати, але ще не ліквідований. Він продовжується, поодинокі випадки щоденно реєструються. І особливо нас непокоїть те, що випадки реєструються, і які не пов'язані з сімейними вогнищами, і разом з тим в сімейних вогнищах, де можна було б попередити ці випадки. Тому робота буде продовжена. Ми продовжуємо проводити епідрозслідування, проводити роботу в вогнищах. Опитували всіх абсолютно, ми по 2-3 рази опитували всіх хворих для того, щоб знайти джерело інфекції. На жаль, це надзвичайно складна така хвороба із великим інкубаційним періодом до 40 днів, коли ми встановити дуже важко вже після того, як розпочався спалах. Тому на даний час ми будемо просити закрити цю надзвичайну ситуацію в нашій області, будемо подавати подання, але спалах ми ще поки не закриваємо. Робота продовжується і буде продовжуватись, допоки ми не отримаємо останнього хворого і не буде реєструватись на протязі 40 днів захворювання на гепатит А.
Чи справилась сьогодні система охорони здоров'я з новим викликом, який почався у нас з вересня місяця? Так, справилась. Ми не дарма з вами іще 3 роки назад говорили про те, що нашому регіону вкрай необхідна обласна інфекційна лікарня. І коли був страшний спалах з ковідом, ми його фактично за 4 місяці створили лікарню з 25 ліжок СНІД-центра, розгорнули там 220 ліжок для центру інфекційних хвороб, оснастили його достатньо лабораторною базою, відповідним обладнанням, підготовили кадри. Сьогодні вона стала паличкою-виручалочкою не тільки в ковіді, де пролікувалось більше 3 тисяч наших громадян з міста і з області, а і з ліквідації спалаху на гепатит А. У нас взагалі в області нараховується близько 400 ліжок для інфекційних пацієнтів, і більшість із них сконцентрована в обласному центрі. Це міська клінічна лікарня номер 1, 55 ліжок, 220 ліжок – це обласний центр інфекційних хвороб. Медики були готові, був підготовлений певний запас медикаментів і виробів медичного призначення, тому що саме ця лікарня була визначена як лікарня, яка отримувала статус готовності до виникших надзвичайних ситуацій. Таких лікарень у нас по Вінницькому регіону є 7, вони розраховуються на 200 тисяч населення. І ці лікарні мають певний запас медикаментів, виробів медичного призначення, підготовлені бригади для того, щоб комфортно і абсолютно автономно існувати в умовах спалаху на протязі більше 5 діб і надавати допомогу пацієнтів. Це лікарня, яка може прийняти одномоментно на базі свого приймального відділення до 50 постраждалих, які будуть поступати туди, і має зони деконтамінації, має підготовлений персонал і всі засоби дезінфекції для того, щоб не розповсюдити спалах в подальшому на інші території. Сьогодні у нас із 250 ліжок, які виділені під спалах гепатита А на початку цього спалаха, на сьогодні зайнято всього 11% пацієнтів, небагато. У нас залишилось 30 пацієнтів, які доліковуються в нашому стаціонарному секторі, із них четверо дітей. Всі вони в легкому або середньому ступені важкості. Важких пацієнтів у нас нема. За весь спалах ми зареєстрували лише одного пацієнта, який знаходився в реанімаційному відділенні. Слава Богу, він пішов на покращення. Все добре, у нього було багато супутніх патологій, і це був пацієнт похилого віку, тому гепатит А саме страшний для таких людей і треба берегтись. Розгорнута була широка вакцинальна кампанія. Ми дуже вдячні Міністерству охорони здоров'я, тому що на своїй території такої кількості вакцин ми не мали і ми не були готові до того, що буде такий спалах. Тому Міністерство охорони здоров'я спрацювало дуже швидко, ефективно, і ми отримали близько 2000 доз вакцин. Вакцинували в першу чергу медиків, тому що нам треба було зберегти анестезіологів і інфекціоністів в повній бойовій готовності. Вакцинували контактні родичів, близьких, друзів пацієнтів, які не відмовились від вакцинації. І цей спалах гепатиту показав те, що вакцинація є ефективною. І там, де вона проводиться, і там, де є усвідомлена згода людини на вакцинацію, спалах прикорочується. На жаль, ми маємо іще поодинокі випадки, і ми їх іще й будемо реєструвати, але якщо ми вакцинуємо всіх контактних, і якщо ми вакцинуємо колективи, в яких реєструвалися такі пацієнти, ми будемо знати, що ми захищені на дуже довгий період. Тому вакцинація залишається на першому плані.